Коли йдеться про справжню автономність, саме дизельні генератори залишаються поза конкуренцією. Це вибір тих, хто цінує стабільність, витривалість і потужність. Такі моделі створені не просто для аварійного підживлення. Вони витримують тривале навантаження, економно споживають паливо і без проблем запускають навіть найвибагливішу техніку. У цьому відео ми зібрали найкращі дизельні генератори 2025 року. Від компактних портативних рішень до справжніх робочих коней для дому чи бізнесу. Поговоримо про їхню продуктивність, ресурс двигуна, шумність, системи стабілізації напруги та легкість обслуговування. А наприкінці поділимося порадами з вибору, на що звернути увагу, аби не переплатити і підібрати ідеальний варіант саме під свої потреби. Посилання на всі моделі з актуальними цінами шукайте в описі під відео. Починаємо наш рейтинг, і на п'ятому місці Hyundai DHY 6000 SE. Це один із найпопулярніших дизельних генераторів у категорії до 6 кВт, який чудово підходить як для приватних будинків, так і для малого бізнесу. Він розрахований на тих, хто хоче отримати максимум потужності без зайвого шуму та турботи. Усередині перевірений чотиритактний двигун Hyundai D400E на 10 кінських сил. Цей мотор видає до 5,5 кВт і може працювати понад 12 годин від одного бака пального об'ємом 15 літрів. При цьому він залишається економним і витрачає мінімум дизеля навіть під навантаженням. Окремо варто відзначити електростартер, зручну цифрову панель і підтримку системи автоматичного запуску AVR, яка сама вмикає генератор при зникненні світла. Корпус із шумоізоляцією приглушує роботу до комфортного рівня. Це великий плюс для тих, хто живе у приватному секторі. Конструкція продумана до дрібниць. Є захист від перегріву і низького рівня мастила, колеса для транспортування і зручний доступ до фільтрів та обслуговування. Завдяки мідній обмотці альтернатора Hyundai DHY 6000 SE забезпечує стабільну напругу навіть при підключенні чутливої техніки – котлів, холодильників чи серверів. З мінусів – досить велика маса, близько 150 кілограмів, і ціна вище середнього, але вона повністю виправдана рівнем надійності. Цей генератор купують один раз і надовго. На четвертій сходинці нашого рейтингу дизельних генераторів розташувався Enersol SKD 5EB – перевірений і надійний помічник, який створений для стабільної роботи в умовах, де не можна дозволити собі втрату живлення. Це класичний приклад оптимального поєднання потужності, економічності та простоти експлуатації. Всередині працює чотиритактний двигун Enersol S418D об'ємом 418 кубів, який видає до 5,5 кВт на піку. Цього цілком вистачає для забезпечення електрикою будинку середніх розмірів, робочої майстерні або навіть Будівельного майданчика. Номінальна потужність 5 кВт, що дає змогу одночасно тримати холодильник, котел, освітлення й інструменти без просідання напруги. Генератор має електростартер із запуском від ключа, тому ніяких ривків за шнур. Увімкнув — і працює. Об'єм бака 12,5 літра. І при споживанні лише 1,8 літра на годину на половинному навантаженні він здатен відпрацювати до 7 годин без дозаправки. Для стабільної напруги використовується автоматичний регулятор AVR, що дозволяє безпечно живити навіть чутливу техніку – комп'ютери, системи безпеки або медичне обладнання. На панелі передбачено дві розетки 230 вольт по 16 ампер, а також вихід 12 вольт для підзарядки акумуляторів. Є лічильник мотогодин, вольтметр і дисплей, які допомагають контролювати роботу. Завдяки колесам і зручній ручці 111-кілограмовий агрегат легко переміщати, що особливо цінно для мобільних бригад чи господарів дач. На третій сходинці нашого рейтингу розташувався Kraft Endele KD167. Потужний дизельний генератор, який поєднує у собі витривалість промислового рівня і зручність побутового використання. Це саме той варіант, який не боїться великих навантажень і здатен працювати годинами без перебоїв, забезпечуючи стабільну подачу електроенергії навіть під час пікових навантажень. Під капотом чотиритактний двигун об'ємом 418 кубів, який видає 6 кВт максимальної потужності та 5,5 у номінальному режимі. Цього вистачить, щоб утримувати роботу будинку, гаража або навіть невеликої майстерні. Завдяки мідній обмотці альтернатора генератор дає чисту, стабільну напругу, тому до нього можна без страху підключати навіть чутливу електроніку. КД-167 має електростартер, що спрощує запуск, а також підтримку блоку автоматичного запуску АТЦ. У разі зникнення світла він може вмикатися самостійно. Є три розетки: дві стандартні на 16 ампер і одна потужна на 32 ампери. Ідеально для підключення інструментів або електричних обігрівачів. 10-літрового бака вистачає приблизно на 6-8 годин роботи, а авторегулятор напруги АБР утримує стабільний струм навіть при зміні навантаження. Зручно, що на панелі є дисплей, вольтметр і лічильник мотогодин, а також індикатор рівня пального, щоб тримати все під контролем.
На другій сходинці Mast Group IH 11000AA – дизельний титан, створений для тих, хто не хоче миритися з компромісами. Це не просто резервний генератор, це справжній енергетичний центр, який без проблем витримає роботу потужних інструментів, опалювальних систем чи навіть невеликої виробничої майстерні. Під масивним корпусом ховається чотиритактний двигун IHH 1190F, A-E з об'ємом 667 кубічних сантиметрів. Його запас міцності вражає: 8 кВт у номіналі і 8,5 на піку. Це рівень професійних електростанцій, здатних тягнути не лише холодильники й котли, а й компресори, зварювальні апарати чи промислове освітлення. Мідна обмотка генератора гарантує стабільну напругу, а система ABR миттєво реагує на перепади, тримаючи струм рівним навіть при різких коливаннях навантаження. Додай сюди 17-літровий бак, який забезпечує до 12 годин роботи без дозаправки, і отримаєш справжній автономний двигун виживання. Панель управління виглядає солідно: цифровий дисплей, вольтметр, лічильник мотогодин і контроль пального. Є дві розетки на 16 і 32 ампери, що дає змогу підключати як побутові прилади, так і професійне обладнання. А завдяки електростартеру Mast Group запускається за секунду, без зайвих зусиль. Так, він важить близько 140 кілограмів, але на ділі це не проблема. Колеса й посилена рама перетворюють його на мобільну станцію. Конструкція розрахована на довгу службу. Метал товстий, охолодження ефективне, шумопоглинання на гідному рівні.
Абсолютний чемпіон нашого рейтингу – Warrior LDG 12 SEU. Дизельний гігант, який можна сміливо назвати енергостанцією у мініатюрі. Це вже не просто генератор для дому, це серйозна техніка, створена для безперервної роботи в найскладніших умовах, від приватних маєтків до промислових об'єктів. У його серці чотиритактний двигун LA290 об'ємом майже 1 літр, 954 кубічних сантиметри, який видає 10 кВт у номіналі та 11 на піку. Такої потужності вистачить, щоб живити цілий будинок з електрокотлом, насосами, холодильниками, бойлером і навіть зарядкою для електрокара. І при цьому Warrior тримає напругу стабільно завдяки автоматичному регулятору AVR та синхронному альтернатору, що забезпечує чисту синусоїду без стрибків. Об'ємний 60-літровий бак гарантує майже добу автономної роботи, а повітряне охолодження підтримує оптимальну температуру навіть під навантаженням. Для зручності тут передбачено електростартер, лічильник мотогодин, вольтметр і дисплей, який показує ключові параметри роботи. Розетковий блок вражає: 2 на 32 ампери і 1 на 16, тож одночасно можна підключати кілька потужних споживачів від зварювального апарата до системи опалення. І при всій цій потузі рівень шуму становить лише 65 децибелів завдяки якісному шумоізоляційному кожуху. Це майже як голосна розмова.
Якщо коротко, дизельні генератори – це те, що рятує не лише під час блекаутів, а й у будь-якій ситуації, коли стабільність електропостачання під питанням. Вони працюють довше, споживають менше пального та витримують значно більші навантаження, ніж бензинові аналоги. Для дому це надійна підстраховка, для бізнесу – гарантія, що робота не
спиниться навіть під час аварій чи відключень. Обираючи свій генератор, дивіться не лише на цифри потужності, а й на деталі: тип альтернатора, об'єм бака, наявність АБР і електростартера. Це саме ті дрібниці, що визначають комфорт користування і стабільність напруги. І не забувайте, чим більший запас потужності, тим менше зносу та довший ресурс двигуна. Ми підібрали перевірені моделі, що відрізняються якістю, економічністю та рівнем шуму. Усі актуальні посилання на ціни, характеристики й офіційні сторінки виробників шукайте нижче під відео.